Герої не вмирають, герої серед нас. А ти на небо зовсім рано полетів, в обійми Бога, що прийняв тебе до себе. Розлуки з рідними ти не чекав і не хотів. Залишив біль і смуток, що без тебе. Кушнірук Володимир Дмитрович, солдат-сапер 3-го відділення загороджень, взводу загороджень військової частини А-5021. Народився 23 жовтня 1976 року в селі Борщівка Лановецького, нині Кременецького району, Тернопільської області в родині Ганни Степанівни та Дмитра Васильовича Кушнірук і був четвертим з 9 їх дітей. Родина була дружна, працьовита. Діти змалечку спостерігали за роботою батька столяра, який майстрував вікна та двері для більшості тодішніх новобудов села. У сім'ї шанувалися звичаї та традиції рідного краю, особливо святкування різдвяних свят, Великодня, коли гуртом збиралася вся велика родина. Дитинство пройшло у мальовничому куточку рідного села на Гірці, де поблизу річка Горинь, чудовий став, а тому любив рибалити, і це було його улюбленим заняттям на дозвіллі на все життя. З 5 років почав відвідувати дитячий садок «Барвінок», а у 6 років вступив до першого класу Борщівського закладу загальної середньої освіти. Навчався Володя гарно, за що у перших-четвертих класах отримував похвальні листи. Пізніше разом із братом Віталіком навчалися у Кременецькій школі-інтернаті і вступив до Кременецького професійно-технічного училища номер 6 на спеціальність штукатур, лицювальник, плиточник. За спеціальністю почав працювати у будівельній бригаді Лановецького цукрового заводу, а після його закриття працював на будовах Києва та околиць, Тернополя, робив оновлення осель односельчан, де проявлялись його найкращі якості справжнього майстра на всі руки. І з вдячністю згадують Володю за акуратність і якість роботи, зауважуючи, що ці риси він успадкував від батька Дмитра Васильовича. 6 березня 2024 року Кушнірук Володимир Дмитрович був мобілізований і проходив військову підготовку у місті Кам'янець-Подільський. Отримавши найнеобхідніші навики поведінки в бою, а також навики сапера, прийняв присягу на вірність Україні. Сестри з племінниками приїжджали відвідати солдата у цю урочисту мить.
Служив у Дніпропетровській, а потім у Запорізькій області, де проводив розмінування територій. Лише близько півроку тривало його військове життя, але він до кінця поводив себе гідно, як справжній воїн-захисник. При нагоді дзвонив матері, сестрам, братам, радів успіхам своїх численних племінників, яких він дуже любив, і мріяв про мирне завтра для них, яке наближав своєю боротьбою з ворогом. Біля село Сорочине боєць раптово помер від серцевого нападу внаслідок хвилювань, спричинених війною. Похований з військовими почестями у рідному селі Борщівка. Вся громада, стоячи на колінах, проводжала в останню дорогу бійця. Вічна слава герою!